Доброго здоров'я всім пасічникам. Ми знаходимося в новому демонстраційному залі обладнання кооперативу «ПАВІК». І це складне обладнання, призначене для обрізки забрусу з бджолиних рамок. На сьогодні ми випускаємо цілу лінійку даних механізмів і їх модифікацій. Ну, одним з перших показуємо механізм обрізки на клинових ножах. Він вже давно всім відомий, але в даному виконанні це з підігрівом ножів водою, гарячою водою. У нас є такий пристрій, водонагрівач називається, який перекачує гарячу воду через порожнину ножа. І таким чином ми не тільки підігріваємо, а ще й контролюємо, якісно контролюємо температуру ножа з точністю до десятки, до десятої долі градуса. Встановлений він на стіл не наш, стіл А В В сто. Заодно рекламуємо і дружню компанію. Далі по наших механізмам, більш складніший механізм — це напівавтомат, пристрій обрізки забрусу Р Р П один. Також ми його випускаємо вже досить тривалий час і відрізняється він простотою обслуговування і низькими вимогами до якості рамок. Якщо лінії вимагають уже стандартної рамки, то пристрій обрізки оператор кожну рамку ставить окремо, кожну подає вручну. Якщо рамка застряє, він має змогу або підрегулювати ножі, або витягти рамку і ну, обрізати її традиційним способом. Також у нас міститься ось в цьому кутку, це вже раритетний екземпляр румунського виробництва напівавтомат з холодними ножами, придбаний ще в тринадцятому році на Апімондії в Києві, і він був для нас як початок роботи над складними механізмами. Він знаходиться в нас як пам'ять про стартову позицію для цих, для цієї техніки. На сьогодні ми випускаємо кілька модифікацій автоматичних пристроїв для обрізки. Зокрема, ось типова конструкція, яка зараз є. Це з ланцюговою подачею рамок. Рамки накидаємо на накопичувач. І далі це працює вже більше трьох років. Це наша традиційна установка з традиційною компоновкою, так би мовити. Працює вона вже на більше ста ліній на сьогоднішній день ось з такими пристроями обрізки. В цьому році ми зробили ще дві модифікації. От прошу глянути Значить, максимально спри- спрощений механізм, максимально спрощений з важільною подачею рамок. Ми зняли ланцюговий конвейер, зняли двигун, мотор-редуктор з подачею. Е, Рамка подається за допомогою важеля, обрізається. Швидкість забезпечується оператором в залежності від е, температури рамки і її е, наповнення медом і запечатання забрусом. І е, крайня наша розробка, те, що ми е, вже на осінь закінчили роботу, це пов- повна е, автоматична лінія з розширеним е, накопичувачем, більш довгим накопичувачем. Робили ми її на експорт е, для з урахуванням усіх вимог е, єврозаконодавства, е, євросертифікації. Медо- Медогонка стандартна, а лінія оснащена додатково е, дебоксером і ланцюговим, ланцюговою подачею, ланцюговим е, транс-, кон- конвеєром для подачі рамок. Дебоксер е, з- входить в склад лінії, працює від пневмоциліндра, тобто вимагає додатково е, компресора для роботи. От, е, на сьогоднішній день дві такі лінії працюють в Україні. Е, Поки що набираємо е, результату і е, досвіду по його використанню. На сьогодні все. Бажаю здоров'я. До побачення.